Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Їду до Києва, закінчую відпусточку. Ось, жену козакам Фольц, так, який їм передає отець Віталій Данилюк з Буковини. Он, розвожу козака теж додому везу. І вийшов зробити гімнастику. Так, ну я що там, 1,5-2 години за кермом виходжу робити гімнастику. І тут так гарно. Так воно мені нагадує пісню, так, на вірші. Кого, Франка, якщо не помиляюся. Щось там мила спить, а липа шелестить. І ці дерева, вони так напрочуд гарно шумлять. Прям так по-багатому, як академічно правильно, як принаймні я собі уявляю шум гаїв, шум дерев. От можна послухати. Однозначно звуки природи. Звуки природи позитивно впливають на стан психіки, духу, моралі. Корівка жує травичку. Так, тут, звісно, камера сумніша за 13 яблуко, яке у мене гавкнуло. Це мій Android аварійний. Ну, вже маємо те, що маємо. Дякую всім за підтримку. Рушаємо далі, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.